Доброго дня! Продовжуємо розмови про корупцію у судовій системі. Лідер Буського районного суду чесний та непідкупний, а суддя Яремчанського суду Остап'юк – кандидат юридичних наук. Третім показником бангало, бангалорських принципів поведінки суддів від дев'ятнадцятого третього дві тисячі шостого року, на які досить часто судді посилаються при ухваленні судових рішень, є чесність та непідкупність суддів, що є необхідною умовою для належного виконання суддею своїх обов'язків. Про чесність та непідкупність судді свідчить його поведінка, бездоганна навіть з точки зору стороннього спостерігача. Одночасно спосіб дій та поведінка судді мають підтримувати впевненість суспільства в чесності та непідкупності судових органів, так вказано у тексті цього міжнародного документа. Пропонується розглянути одну судову справу, яка, на мою думку, ставить під сумнів чесність та непідкупність судді та голови Буського районного суду Журибіди. нуль дев'ятого нуль третього дві тисячі двадцять першого року суддя Яремчанського міського суду Івано-Франківської області Остап'юк, розглянувши справу про притягнення до відповідальності за адміністративне правопорушення за статтею сто тридцять КУпАП Яворського Миколи Васильовича, що у стані алкогольного сп'яніння керував транспортним засобом в селі Яблуниця Яремчанського району Івано-Франківської області, ухвалила постанову, якою матеріали адміністративного провадження скерували на розгляд до Буського районного суду Львівської області. Де ліс, а де дрова? Де Яремче, а де Буськ? Всупереч вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП зі змінами, внесеними в середині дві тисячі двадцятого року, у відповідності до якої справи про адміністративне правопорушення розглядаються тільки за місцем вчинення правопорушення, суддя Остап'юк у тексті судового рішення вказала відомості, що не відповідають дійсності, а саме, що такі справи розглядаються ще й за місцем проживання правопорушників. Тому вона задовольнила заяву Яворського про направлення матеріалів за його місцем реєстрації та проживання, хоч цього не мала права робити. Тобто вона пішла на, пішла, значить, на згоду з заявою і справу направила до Буська. двадцять третього нуль четвертого суддя Буського районного суду Львівської області Журибіда розглянув справу номер триста п'ятдесят чотири дріб триста тринадцять дріб двадцять один у судовому засіданні, за наслідком якого провадження в справі про притягнення Яворського до відповідальності за статтею сто тридцять закрив за відсутністю складу адміністративного правопорушення за частиною першої статті двісті сорок сім КУпАП.
Ось така кінцева дія. У тексті постанови немає жодного слова про підстави розгляду ним справи, що надійшла з Яремчанського міського суду Івано-Франківської області, а не від тимчасово виконуючого обов'язки начальника Яремчанського відділу поліції Головного управління Національної поліції у Львівській області, як це вказано у цьому документі. Справа надійшла з суду, а Жеребіда пише в тексті, що ця справа надійшла до нього з, з поліції. Суддя Жеребіда, так само, як і суддя Остап'юк, мав би знати про зміни, внесені до статті двісті сімдесят шостої КУпАП у липні дві тисячі двадцятого року, згідно яких розгляд таких справ здійснюється тільки за місцем вчинення правопорушення. У статті третій під назвою «Підкорення закону» Загальної універсальної хартії суддів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік вказано, що в процесі здійснення своїх повноважень суддя підпорядковується лише закону і має враховувати лише закон. Лише закон, а не заяву правопорушника про направлення справи по підсудності в інший суд. Викладена вище інформація дає можливість припустити, що ні суддя Остап'юк, ні суддя Жеребіда в процесі розгляду справи та ухваленні судових рішень закону не підпорядковувались, а керувались іншими невідомими мотивами. Як на мою думку, це могли бути особисті інтереси, які виникли після надходження до Яремчанського міського суду заяви правопорушника про направлення матеріалів для розгляду до Буського районного суду. Не звертаючи увагу на те, що закон не дозволяє розглядати справу за статтею сто тридцять КУпАП за місцем реєстрації правопорушника, а зобов'язує суддю розглянути справу за місцем скоєння правопорушення, суддя Остап'юк направила справу до Буського районного суду, а суддя Журебіда, замість того, щоб повернути справу до Яремчанського суду, розглянув справу і ухвалив судове рішення. Розглянувши згадану справу з порушенням вимог статті двісті сімдесят шостої КУпАП, суддя Жеребіда порушив вимоги статті сьомої Закону, е, Кодексу України про адміністративні правопорушення, у відповідності до яких провадження здійснюється на основі суворого дотримання законності. Яке ж суворе дотримання законності, якщо закон порушив суддя? Невже необхідність підтримання гідності інституту судової гілки влади у судді Журебіди поступилась зловживанню своїм службовим становищем?
Виникає цілком логічне запитання, чому двоє суддів у різних судах, Яремчанському та Буському, в тому числі голова останнього суду, його лідер, закрили очі на закон? Це випадковість чи попередня домовленість? Можливо, і вся схема ухилення від притягнення до відповідальності правопорушника П Я К була задумана і здійснена суддями саме на підставі неіснуючих вимог статті двісті сімдесят шість КУпАП. Тобто включили дурника під неіснуючі вимоги статті двісті сімдесят шість КУпАП. Чи не виникає після оприлюднення інформації відчуття того, що дії суддів Остап'юк та Жеребіди не свідчать про їх чесність та непідкупність? Можливо, навіть і навпаки. В мене, як стороннього спостерігача, виникла підозра, що ця справа є змахльованою, адже в діях цих суддів ясно, явно проглядаються ознаки їх особистої зацікавленості у розгляді справи з порушенням вимог закону. Чи підтримали судді такою поведінкою впевненість у суспільства в своїй чесності та непідкупності? На мою думку, ні. Дивує, що таке нехтування вимогами закону демонструє кандидат юридичних наук, сертифікований тренер Ради Європи суддя Остап'юк. Хочеться запитатися в неї, де вона купила собі дисертацію, якщо елементарні вимоги закону не виконує. Хіба так має поступати кандидат юридичних наук? А що ж вона може навчити як сертифікований тренер Ради Європи? Договорнякам для уникнення відповідальності водіїв пияків? Де бангалорські принципи поведінки суддів? Чому вони, ті судді, не дотримуються цих, цих принципів? Мабуть, для судді Жеребіди та Остап'юка, та Остап'юк ці, ці принципи в космосі. А як з цього приводу міркують слухачі-читачі? Як вони можуть прокоментувати таку чесність в лапках і непідкупність суддів? Мабуть, потрібно згадати, що стаття сто шоста Закону України про судоустрій і статус суддів встановлені підстави дисциплінарної відповідальності суддів, в тому числі порушення правил щодо юрисдикції або складу суду, допущення суддею поведінки, що порочить звання судді або підриває авторитет правосуддя, зокрема в питаннях моралі, чесності, непідкупності. Це доповнення, на мою думку, є важливим для розуміння обставин справи. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, дванадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року.